Відкритою першістю Чернівецької області зі скелелазання розпочали новий сезон буковинські спортивні туристи. У змаганнях участь взяли не лише місцеві прихильники активного способу відпочинку, а й представники сусідніх областей.
Змагання зі скелелазання на штучному рельєфі може провести далеко не кожна область. У нас же завдяки зведенню в парку відпочинку імені Тараса Шевченка спеціального рельєфного стенду бажаючі можуть спробувати себе в ролі альпіністів, не виїжджаючи далеко в гори.
Розпочинається вже літній сезон наш, змагання чисто для дітей, це дитячі, організовані Федерацією спортивного туризму та Федерацією альпінізму та скелелазіння.
Приємно відзначити, що до змагань долучилося чимало початківців, адже деякі чернівецькі школи зорганізували участь у них своїх учнів, яким було надзвичайно цікаво підкорити свою першу вершину. Не боязно залазити на таку висоту?
Трохи боязно.
Е, зривалась коли-небудь чи ні?
Ну, зараз зривався.
Зривала, але підстраховка є, так?
Да.
Е, давно займаєшся?
М, Ні, я перший раз.
Це ти перший, так?
Да.
А з ким прийшла?
Ну, з однокласниками, з вчителькою.
Ходимо в походи в Карпати, ну це дуже цікаво для дітей. Вони прийшли дуже раненько. Те, що це треба багато іще дітей сюди. Краще, щоб займалися спортом, ніж біля комп'ютера.
Багатьом початківцям, хоча декому і не з першої спроби, вдалося подолати дистанцію. Були такі, на кого чекало розчарування і сльози від невдачі. Ну а досвідчені доволі швидко і впевнено добиралися на гору. Ліз так швидко, як спринтер дистанцію долає.
Ну, я стараюся, тренуюся е, три рази на тиждень, вже рік, чуть більше року. Участвую в змаганнях різних на швидкість, на складність, болдеринг. І так, такий результат.
Сергій Батюк, Ян П'ятковський, Теми дня, ТВА.